Вітаю, шановні телеглядачі! Ви дивитесь прогноз погоди на вихідні 15 та 16 лютого. До речі, 15 лютого відзначається велике християнське свято Стрітення Господнє. Свято отримало свою назву на честь зустрічі немовляти Ісуса Христа зі святими Симеоном і Ганною. І саме слово «стрітення» означає зустріч. У народі з цим святом пов'язано безліч приказок. Наприклад, говорили: на стрітення зима з весною зустрілися. Зима весну зустрічає, заморозити хоче, а сама ж тільки тане. Помітили, якщо тепло на стрітення, весна також буде теплою та ранньою. А тепер прогноз синоптиків Укргідрометцентру. На сході вдень від 4 до 6 градусів тепла, вночі до плюс 2, хмарно, але без опадів. У західному регіоні вдень до 7 градусів тепла, вночі від 0 до плюс 4 градусів. На півночі вдень, як бачимо, плюс 3 градуси, вночі температура опуститься до 0 градусів. На півдні вдень 5 градусів тепла, вночі плюс 2 градуси. В столиці від 3 до 5 градусів тепла вдень, вночі плюс 2 градуси. Протягом доби хмарно, подекуди невеликий дощ. На цьому я з вами прощаюсь. Бережіть себе. Бувайте здорові!